Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Понад триста ударів за добу. Росіяни б'ють по Запорізькій області з усіх видів зброї. Троє людей поранені, зруйновано житлові будинки та інфраструктуру. Більше розповість Інна Гогой, вона зі студією наживо. Колего, вітаю. Розкажи про наслідки цих обстрілів.
Вітаю, Лілію. І, власне, як ви зараз можете, мабуть, чути, у нас знову лунає повітряна сирена, тож я дуже швидко спробую розповісти про оперативну ситуацію, і ми будемо йти до безпечного місця. З усього наявного озброєння майже били росіяни по Запорізькій області, зокрема, два ракетних удари завдано по Вільнянську. Вибухи у місті пролунали напередодні близько двадцять першої години вечора. І згодом, як повідомили в обладміністрації, ворог поцілив у цивільне підприємство. Там зайнялася пожежа, пошкоджено обладнання, а також автівки цього підприємства. І також з авіації окупанти били по прифронтових територіях, зокрема три авіаудари завдано по Малинівці та Роботиному. Загалом під обстрілами перебували одинадцять населених пунктів. І більшість території ворог обстрілював безпілотниками та артилерією. Під вогнем перебували Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Приморське і навколишні села. Пошкоджено домівки місцевих жителів, а також цивільну інфраструктуру, і поранення дістали троє людей. Щодо е, ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, за даними Генштабу, відбулось дев'ять бойових зіткнень в районах Роботиного, Щербаків, Малої Токмачки, а також Новоандріївки. А на Гуляйпільському напрямку окупанти випустили майже за два десятки некерованих авіаракет в районі Чумацького. Така інформація станом на зараз. Я нагадую, що лунає повітряна тривога і закликаю усіх запоріжців дбати про свою безпеку.
Дякую тобі, колего, бережи себе також. За ситуацією при фронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Під Вовчанськом та Липцями росіяни зав'язали, зав'язли в українській обороні, але продовжують тиснути і намагаються прорвати фронт. Сили оборони ведуть важкі бої і завдають окупантах, окупантам великих втрат. Про це в нашому ефірі повідомив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Вогневий вплив триває не тільки на тимчасово окупованій території Харківської області, а зокрема і по території Російської Федерації. Так чи інакше, несучи достатньо суттєві втрати, противник зберігає спроможності заводити резерви, поповнювати свої втрати і тримати високу динаміку бойових дій. Але незважаючи на те, що противник об'єктивно застосовує все, що в нього перебуває на озброєнні, намагається тримати високу динаміку, сила оборони на поточний момент, за моїм переконанням, перехоплюють ініціативу на свій бік.
Щойно під завалами будинку в Шевченківському районі Києва виявили тіло ще одного чоловіка. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Уночі, нагадаю, там знайшли тіло хлопчика. Роботи на місці вчорашнього ракетного удару росіян тривали всю ніч і наразі продовжуються на трьох локаціях у Шевченківському районі столиці. А ще рятувальники зняли усі бетонні плити і дісталися підвалу зруйнованого корпусу Охматдиту. Раніше були підозри, що в ньому могли ховатися від обстрілів лікарі та пацієнти. Утім, там нікого не виявили, повідомили у прес-службі Ем Ве Ес. Десятеро загиблих, півсотні поранених. Кривий Ріг напередодні пережив масовану ракетну атаку. Ворог поцілив по промисловому підприємству, є руйнування і в одній з громад району. Сьогодні в місті день жалоби. Про трагедію та масштаби руйнувань розповість Олена Мендалюк.
Кривий Ріг триває пошуково-рятувальна операція. На місці влучання тліють розгромлені кабінети. Важкою технікою розбирають завали. Ймовірно, під ними можуть бути люди. Ворог завдав кілька ракетних ударів по промисловому підприємству. Через пряме влучання в адмінбудівлю загинуло десятеро працівників. Ще з півсотні дістали поранення. У важкому стані дев'ятеро травмованих.
Це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це е, ураження м'яких тканин. Пацієнти всі з крововтратами.
Олександр, працівник підприємства, говорить, почувши перший вибух, побіг в укриття.
Ну, в районе.
Наступні вибухи застали чоловіка вже по дорозі.
Ну, два сильных было, один слабее.
Скажіть, чи встигли ви кудись сховатися?
В бомбоубежище.
Розбите лобове скло та вікна лівої сторони автівки, але на ходу. Забирати понівечений автомобіль прийшов Максим. Чоловік живе неподалік. Каже, вибухову хвилю добре відчули з дружиною навіть в укритті.
Три точно було, три-чотири десь так.
Наскільки вони були потужними? Ви вдома відчули вібрацію в будинку?
Так, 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 дуже, дуже потужні.
Страх, стрес, паніка і навіть істерика. З такими емоціями до психологів зверталися потерпілі, розповідає Вікторія.
Ми діяли на основі наших трьох основних принципів, тобто це дивитися, слухати та спрямовувати. Тобто людину потрібно вислухати, не заперечувати її почуттів. Ми скеровували її подальші дії, якщо особа не розуміє, що їй робити далі, тобто куди звертатися та яку допомогу вона може отримати.
На місці від ранку працюють всі екстрені служби, тут же і волонтери допомагають подолати спрагу та голод. Кажуть, лише води видали щонайменше півтонни.
В першу чергу, так як зараз жарко, спекотно, всі п'ють дуже, дуже багато води, чаю, кави і Щось такого швидкого, сендвічі, гаряча страва.
Ракетного удару зазнала і ще одна громада Криворізького району. Там пошкоджено зо тридцять приватних будинків, є і поранені.
На нашій території також надзвичайна ситуація трапилась. Там є пошкоджені будинки, троє людей отримало поранення. Від госпіталізації відмовились, отримали всю необхідну допомогу. Виїхали медичні працівники, надали, і вони залишились вдома. Ніхто людей не покине, і буде надаватися всіляка допомога і з місцевого бюджету, і з обласного бюджету будуть виділятися кошти щодо підтримки загиблим родинам.
дев'яте липня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Рішуче засуджує та вимагає припинити. Так, на обстріл росіянами українських міст і влучання в дитячу лікарню у Києві відреагував генсек ООН Антоніо Гутереш. Наголосив, це грубе порушення міжнародного права та принципів, записаних у статуті ООН. Таку саму позицію висловив у Twitter й голова Генасамблеї ООН Деніс Френсіс. Написав, глибоко засмучений і думками перебуває з сім'ями загиблих і постраждалих. Нагадаю, під час вчорашньої ракетної атаки росіяни зруйнували корпус дитячої лікарні «Охматдит».
Secretary General strongly condemns today's missile attack by the Russian Federation, hitting residential, residential and civilian infrastructure across Ukraine, including in the cities of Kyiv, uh, Kryvyi Rih, Dnipro, and Pokrovsk.
Генеральний секретар рішуче засуджує ракетний обстріл Російською Федерацією житлових будинків і цивільної інфраструктури України, зокрема в Києві, Кривому Розі, Дніпрі та Покровську. Особливо шокує те, що ракети влучили в національну спеціалізовану лікарню «Охматдит», яка є найбільшим в Україні педіатричним закладом.
The, the strike reportedly killed dozens of civilians, including children, and injured over a hundred fifty more.
Удари по цивільних об'єктах і мирних жителях заборонені міжнародним гуманітарним правом.
The incidents in which missiles hit, hit the Okhmatdyt National Children's
Це неприйнятно і має бути негайно припинено.
Просто стурбованість не зупиняє терору, бо співчуття – це не зброя. Так сказав президент України, перебуваючи з візитом у Польщі напередодні. Російські ракети потрібно збивати, а російську бойову авіацію слід знищувати там, де вона базується. І світ має для цього сили, зазначив Зеленський. І додав, що Україна з приводу масованої атаки збиратиме засідання Радбезу ООН, у якому, я нагадаю, зараз головує Росія.
Безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо а, цим нелюдам з Росії. І обов'язково ми маємо всі працювати над тим, щоб притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати удари. На все, що з ним намагаються обговорювати про мир, Росія відповідає ударами по будинках та по лікарнях. Саме тому ми можемо тільки примусити Росію до миру. Лише разом ми можемо це зробити. Кожен, кожен в світі хто дійсно прагне миру. Для цього потрібна достатня підтримка, достатня, потрібна достатня рішучість і дійсно спільні дії. Україна зараз ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з російським ударом по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею.
Мир для України після зустрічі з Путіним. Листа з таким змістом надіслав до Євросоюзу угорський прем'єр Віктор Орбан. Після розмови з російським диктатором він підготував послання голові Європейської ради Шарлю Мішелю та лідерам країн Є С, де фактично переказав основні тези російської пропаганди. Зокрема, наголосив, ставлення Путіна до ситуації на лінії фронту суттєво відрізняється від тлумачення президента Володимира Зеленського. А ще додав, Путін готовий розглянути можливе перемир'я, яке, цитую, не слугуватиме прихованій передислокації та реорганізації українських сил. Нагадаю, у перші дні головування в Раді Є С Віктор Орбан приїздив до Києва, потім вирушив до Москви, а ще пізніше до Пекіна. Об одинадцятій підбиватимемо підсумки ранку, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години поговоримо про, в тому числі, саміт НАТО, який розпочнеться завтра у Вашингтоні.